Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Ось і наш січень помаленько доходить до серединки. У нас такі качелі, що просто дивуєшся. То мінус п'ятнадцять, то плюс п'ять. Вчора йшов дощ зранку, сьогодні вже заміяло снігом. І було сім чи вісім зранку, зараз опустилося до нуля. Але я хочу порозмовляти з вами на таку тему, чи потрібно ось зараз зимою відкривати вулики. Чи потрібно щось там робити. Зараз на каналах багато дивлюся, люди відкривають, кладуть канді, щось хлопочеться, переживають. Звичайно, це їхня справа, не мені їх судити, я не знаю, чому так у них. Даже ось недавно дивився канал, де я часто дивлюся, цікавий рогова пасіка, де людина показує, що бджолки зайшли за середину. Звичайно, якби він не покла-, не покладе, то сім'я, можливо, і загине. То краще лучше класти, чим, чим щоб сім'я загинула. Ось я недавно спілкувався з підписником, хороший товариш. Він сказав, якщо ми, ми маємо так робити, щоб у нас не загинула не то, що там сім'я, він сказав, щоб не загинула навіть ні одна бджілка за зиму. Це настільки ми маємо скласти такі умови, щоб наші бджілки впевнено і хорошо зимували. Але постає питання, чи відкривати, чи не відкривати контроль. Звичайно, якщо була плюсова, там, плюс сім, де клуби чуть-чуть як розпадаються, можливо, і треба переглянути, чи що там, як там. Чи, наприклад, хоча б ті сім'ї, які у вас під олівцем. Але ось я позвонив теж недавно. Тому я зняв ролик на цю тему. Євгеній Волощук, це, можна сказати, по бджільництву ходяча енциклопедія. Він настільки все знає і настільки цікаво з ним розмовляти, що він сказав, дивиться ролики мої, каже, не відкривай зимою вулики, не можна цього робити. Звичайно, Можна погодитись, а можна і не погодитись, чи відкривати, чи не відкривати. Багато коментарів пишуть, що склав у зиму, і хай бджілки віддихають від пасічника, а пасічник від бджілок. Ну, звичайно, коли хто везе канали, ну, щоб не відкрити хоча б одну-дві сім'ї, якось даже попри всі правила. Я, звичайно, не відкриваю всі, там десь одну-дві, навіть сьогодні подивимося одну-дві сімейки, який стан їх. Але, на мою думку, що це дійсно моя думка, згодна з Євгенієм, що не потрібно взагалі дивитися, якщо є можливість. Звичайно, є сім'ї, які я, я в цьому році навіть зроблю такий експеримент, побачу різницю сам для себе. Я знаю, які я сім'ї відкривав, і є сім'ї, в які я взагалі не відкривав. Як склав їх у жовтні місяці, упакував, все, більше я туди не дивився. Звичайно, якщо ми зараз відкриємо і побачимо проблему і спасемо сім'ю, то чому б і не відкрити? Але як ми робимо? Сам перед, я думаю, має бути прослухувати, якщо там тихий, приятний е, шумок, то не стоїть туди лізти. А, а якщо по якійсь причині там якийсь гул, шум, сім'я турбується, можливо, й треба й відкрити, подивитися. Я б рекомендував би тільки так. Ось пройшли по пасіці, підклали ухо. Якщо є, значить треба дивитися. Можливо, закінчується корма, можливо, мишка залізла, можливо, ще щось. Ну, давайте відкриємо пару сімей і побачимо. Геть льоток засипало. Я їх і не відкриваю. Раніше ходив по пасіці, робив. Тепер нічого, що є, то є, ну, позакривалися льотки. Подивимося сорок третій, побачимо, що там пленочка чиста, може пленочку не будемо піднімати, лише побачимо, що там, як себе ведуть бджілки. Там супер утеплений верх і сітка дно, ну не на все. Бачимо, збоку є невеличкий конденсат, а тут немає. Потривожив, вони ось геть піднялися. Це плотно. А й набилися теж більша вуличка. Сидять раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хорошо. Все, закриваємо. Ось дивлюся приблизно, скільки пішло кормів від жовтня місяця. Ну, щось я тут напробував, ну десь два, два сто. Ну, і я не знаю смисл ставити ліпьохи. Зараз січні вирівняємося рівно і побачимо, скільки воно піде вже до кінця зими.
Подивимося сорок сьомий лежак, побачимо, що тут. Не буду далі відкривати, але все сидять, дивіться, біля передньої, ось передок, біля передньої стінки, навіть до середини не дійшли. Ще як сіли вони. До речі, перша сім'я то була від Кривченка, а ця сім'я від Євгенія Волощука. Його сім'я. Не буду я далі ці досочки тривожити. Хоча можна ось дивіться, далі так само вони сидять. Тут така у нас полухолодна зимівля. Ай, бідненька ось. Іди туди. Все. Ось такий стан сімей. Я думаю, вісімдесят відсотків всі такі. Просто тако зверху лиш кинув полотнинку, все, тут полу, можна сказати, холодна зимівля. Ось чому не можна їх зараз відкривати. Коли я підходив, перед відкриттям було тихенький-тихенький гул. А зараз, он тут навіть чути, який гул, гул піднявся, тому що це багато шкодить сім'ям. Я думаю, що ті, що кажуть, що не потрібно дивитися, вони праві. Погода тиха, пасіка у спокої. Час від часу залітають дятли, синички. Але я думаю, що все буде добре. Е, перевірено вже неодноразово, якщо до цієї пори бджілки дозимували, то й дозимують до обльоту. Я думаю, що краще ставити вже канді туди лютий місяць, бо, от, наприклад, чи це не знаю, чи це просто моя думка, і говорив мені так Євгеній, що, наприклад, як ви ставите канді, і получаються сильні морози. І бджола все одно зжимається в клуб, і вона може то канді не взяти, якщо навіть там, то краще він рекомендував покласти просто зверху, якщо є можливість, медову рамку. Тоді вони її не покинуть. І так можна спасти наших бджілок. Добре, друзі, бажаю вам вдало дозимувати і щоб у вас ні одна сім'я не загинула. Всім миру, добра і Божих благословінь. До побачення.